Бойовики посилили обстріли наших позицій. За цю добу відкривали вогонь понад дев'яносто разів, здебільшого гатили на Донецькому напрямку. Проте вогневі атаки були повсюду. Маємо втрати війську. За минулу добу загинув один наш боєць, дев'ятьох поранено і двох контужено. На сході зараз перебуває Борис Сачалко. Борисе, то яка ситуація на фронті? Тобі слово.
Добрий вечір, Віто. Насправді напружена ситуація залишається на всіх напрямках фронту. За підрахунками штабу антитерористичної операції, лише за останню добу терористи по українських позиціях випустили близько шістсот дев'яносто мін різного калібру і двісті п'ятдесят артилерійських снарядів. По Красногорівці били із градів. Це, до речі, вже вдруге за літо.
Гарячими точками залишаються район Попасної, населених пунктів Золоте, Кримське, Жовте та Станиця Луганська. На Донецькому напрямку спокійних ділянок фронту вчора не було. Найбільш гаряче в районі Світлодарська, в Авдіївській промзоні та в районі Донецького летовища.
Я сьогодні побував у Попасній. Тамтешні жителі розповідають, терористи активізувалися ще перед Днем Незалежності. Насправді у Попасній протягом літа було доволі спокійно. Цікаво, що у зв'язку із цим там почали капітальний ремонт дороги. А вони у місті були понівечені важкою технікою і обстрілами. Дорогу майже зробили, але тішилися нею недовго. Тепер треба лагодити полагоджене.
Ситуация сложная в том, что практически каждый вечер, каждую ночь идет обстрел. У нас Попасная, и к этому привыкнуть невозможно. Трошки успокаивает, конечно, что это все э, пока длится только ночью.
Угу.
Э, Днем, слава богу, пока этого нет.
І ще трохи про відновлення Донбасу. На Луганщині взялися до ремонту лінії електроживлення. Річ у тім, що частина Станично-Луганського району внаслідок бойових дій знеструмлена. Координує роботу Центр цивільно-військової співпраці. Кажуть, цю ЛЕП полагодять уже найближчими днями, але нею не обмежаться.
Попередньо були відремонтовані лінії ЛУТЕС, Михайлівка Ювілейна, Михайлівка Лисичанська. Наступна йде, наскільки я розумію, це лінія Углігорська, яка є стратегічною безпосередньо для України.
На цю хвилину у мене все. Віто.
Борисе, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і новини зі Сходу.